Капітан Даниїл Ахмадов, п'ятий Максим Варнавський, 31-й Давид Гаделія та шостий Даниїл Сторожик. Гаделія паузою. ЮІД одержав свою першу звитягу у цьому сезоні над Перучі. Програла. Ус грає на перехопленні. Ус. Удар! Фіксує м'яча Данила Сторожика. І верховий м'яч знімає голкіпер ЮІД Роман Пашаєв. Ус, ще один удар від граючого тренера. Сисоєв. Удар від Дмитра. Блоковий рикошет від гравця Лефт Кост. З кута поля розіграє Ус. Восьма хвилина. Максюта. Максюта не проходить. М'яч повз суперника. Відповідь від Лефт Кост. Гаделія. Номер 6. Ахмадов. Перекриває м'яча від Олександра Уса, 29-й номер. Зміщення до центру. Там велике скупчення суперників. Лефт Кост відбирає. Варнавський. Варнавський. Друзі, другий тайм розпочався. Пекло м'ячем Олександру Яценку, 9-му номеру ЮІД. Гаделія, стандарт із Ясінським. А тут з'являється Дмитра Сисоєва, Андрія Максюти. Ой-ой-ой, прекрасно. То як зараз Сторожик почав втрачати рівновагу. Ахмадов видивляється. Сторожика, Данил Сторожик. Олександр Яценко. Не пропускає на ударну позицію Сторожика. Тут удар від Ахмадова. Ос. Тут небезпечно і Котляр на Варнавського. Боротьба Левчука та Варнавського. Шанс Кацарський. Кацарський не переграє Юрія Нестерчука.
І поки Андрій Максюта у цій правій бровці стримав Сторожика. Аут було розіграно, друзі, м'яч у воротах. Ахмадов до карної зони, а там рикошет, рикошет від спини Олександра Уса. Автогол. Автогол граючого тренера ЮІД на 15-й хвилині по перерві. Ус пробиває. Дотягнув. Тут втрата, тут перехоплення. Зараз заспокоює Ахмадов Лефт Кост. Роблячи ривок уже з м'ячем у ногах. Реф. Реф, друзі. Реф, друзі, втручається. Лефт Кост. Максюта. Трохи більше 2 хвилин прибігає до спроби пробити по воротах. Довго Кацарський номінальний кіпер. ЮІД назад повертався. Зараз забиває Кацарський, друзі. Юрій Кацарський відправляє м'яча у дальній кут. 1-1. 1-1, 19-та хвилина другого тайму. Юрій Кацарський, друзі, 16-й номер колективу Андрія Максюти. В першому таймі. Хто зна, можливо, залікові бали приніс своєму колективу. Удар від Геделі. Башуєв, Башаєв. Наприкінці гри він на місці. Пильнує свої володіння. Роман Башаєв. І він сейвив.